Я вам де в чомусь зізнаюсь, я люблю готувати. Чесно, я роблю це з любов'ю, і це краще любити, оскільки нам, ну, доводиться тричі як мінімум в день їсти. У мене є куча вільного часу, я можу там планувати своє меню на цілий день, купувати продукти. Тобто це одна з небагатьох речей, які <laughs> можна планувати, і одні з небагатьох задоволень, які можна собі дозволити. Чесно, ну, смачно поїсти — це в мене якась галочка стоїть. Я коли не смачно якось поїм, це мене розстраює. <laughs> Чесно вам скажу. А так можна з дуже простих продуктів, які лежать в холодильнику, можна щось приготувати смачненьке. Поки ти готуєш, ти можеш щось послухати там на Ютубі, щось цікаве. І потім чисто посмакувати, з вами поділитися. Так що гарного дня всім. Дякую.